बाबु सेजुन
Я не хотів ставати буддійським ченцем.
अनि धेरै पढेर ज्ञानी मान्छे
Мої батьки зробили цей вибір замість мене.
धेरै साथीहरू।
Батько відвіз мене у віддалений монастир
बाबुलाई लामा बनाउने भनेर ल्याएको घुम्नमा।
і залишив там. Протягом наступних дев'яти років я готувався стати ченцем. Вісім годин на добу, сім днів на тиждень. Усе, що я робив, це запам'ятовував і повторював. Запам'ятовував і повторював. У буддистських текстах говорилося про мир і спокій, але мої вчителі жили інакше. Мені було тринадцять, коли я нарешті втік з монастиря.
Чому ти покинув монастир? Який сором!
Батько сказав, що я зганьбив родину, бо не закінчив навчання. Він записав мене в перший клас, аби почати навчання знову. Сьогодні до нас прийшов новий студент. Передайте привіт Седжуну.
यो यो अनि यो चाहिँ के हो नि?
Один із моїх учителів ставився до мене з повагою. Він виявляв доброту, якої я ніколи не відчував у монастирі. Ти можеш прочитати це мені? Перше Івана.
Добре.
Любов Божа до нас виявилася в тому, що Бог послав у світ Сина Єдинородного.
Що це, а? У нас вдома таких книг не читають.
Ей, Седжун, куди ти йдеш?
Не знаю, я не можу піти додому.
Скоро приїдемо. Так я познайомився з новою сім'єю. Девід і його дружина дозволили мені жити з ними. Я продовжую читати книгу, яку дав мені Девід. У ній я читав про світло. Це світло, яке я хочу.
Седжун запросив свою матір на своє хрещення. І вона прийшла, ризикуючи бути побитою або ще гірше. Вона попросила: «Седжун, розкажи мені про Ісуса». Моліться за наших найменших братів і сестер християн, які сміливо свідчать про світло Христа.